Той шалах їздить навіть. Я в шокі, ха-ха. Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. О, блокировку давай. Режь! У прицепчика грузив, ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Ай-яй-яй-яй-яй. Подивлюся, сльози мішають говорити. Змаху. Режь! Откривай борта. І що, він вигрузить його? Америка віддихає от таких проектів. Газони! О! Зараз ще на мене переверне, треба дійти. <laughs> Я ще його відкрий. Кажу, Америка віддихає від таких проектів. <laughs> Ой, закрив.
Що?
Їдь! Я кажу ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. А наш ти сюди його возиш?